Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з сумкою. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось така гарненька сумка через плече. Ще гарний дизайн, в гарному стані. Сумка через плече. Велика сумка, велика сумка. Ще ось така з квітами. Дивимось далі. Середніх розмірів сумка, маленька сумка, маленька сумка, ще сумка через плече, через плече, велика сумка, через плече, велика сумка, ще маленька, середніх розмірів сумка, через плече, рюкзачок. Дивимось наступну. Маленька сумка, ще через плече, ось така велика сумка, маленька, через плече, через плече, маленька, маленька, ще велика сумка, рюкзачок, маленька, ще ось така велика сумка, велика сумка, маленька сумка, ще маленька сумка, Луї Вітон, рюкзачок, Маленька сумка. Ще. Ось така. Клатчик. Велика. Зірочкою. Рюкзачок в гарному стані. Маленька. Середніх розмірів сумка. Дивимось наступну. Маленька. З гарним ремінцем. Маленька. Ще. Ось така. Маленька. Маленька. Ще. Маленька. Через плече. Ще. Велика сумка коричневого кольору. Рюкзачок в гарному стані. Сумка через плече. Ще. Велика сумка. Велика сумка. Клатчик. Ще. Рюкзачок. Ось такий рюкзачок. Ще велика. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.